Уряд скасовує субсидію. Хто підпадає взагалі е, під цей критерій? Якщо чесно, то майже всі. Зараз розберемо, але є і гарні новини. Е, якщо в людини є борг за комуналку, то можна спробувати подати заяву на субсидію. Тільки от залишається питання, чи дадуть цю субсидію. Спробувати то можна, але чи дадуть? Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай юа, підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Чому взагалі така назва? Уряд скасовує субсидію. Бо так і є. Тепер її отримати буде, ну, скажімо так, майже неможливо. Чому? А ось послухайте ось ці нові правила. Якщо в сім'ї є дорослий, який офіційно не навчається, не працює і не має статусу безробітного, то його родина отримуватиме субсидію, не отримуватиме субсидію. Дивіться, а, тобто, простими словами, це всі люди, які працюють неофіційно. Тобто, працюєш неофіційно, нічого не отримуєш. Більше того, а, там ще стільки правил, але давайте будемо розбиратись. Отже, уряд запровадив критерії, за якими громадянам скасують субсидію. А, за яких причин скасують? Дивіться, наявність заборгованості за комунальні послуги понад шістсот вісімдесят гривень. Це може бути, а, вибачте, кожен другий, якщо не кожен перший. Бо десь в когось там, ось в мене, приміром, в мене, приміром, є заборгованість. Я не пам'ятаю вже скільки там, десь тисячу з чимось, але є в мене заборгованість за комунальні. Тобто, ось, приміром, але я ніколи не подавала на субсидію, але ось мені б вже, наприклад, не дали. Так? Є дуже багато людей, в кого є ця заборгованість. шістсот вісімдесят гривень. Здавалося б, не така велика сума, але вже через цю суму можуть не дати субсидію. Далі. Якщо площа квартири перевищує сто тридцять квадратів чи будинок двісті тридцять. Ну, тут я згодна. Добре. Квартира сто тридцять, є гроші на таку велику квартиру, я думаю, що є і гроші на те, щоб заплатити комуналку. Далі, наявність автомобіля, якому менше п'яти років, або наявність у сім'ї двох авто, яким більше п'ятнадцяти років. Ну, тут можуть бути, вибачте, навіть е, і пенсіонери, в яких, наприклад, там живуть люди разом, там, приміром, двоє батьків, а може й діти живуть разом, і в них можуть бути, ось в старенького дідуся, вибачте, може бути машина якась там старенька, там в сина чи дочки може бути машина, і все, їм вже не дадуть субсидію. Далі, якщо член сім'ї не сплачує Є С В більше трьох місяців, тобто працюєш неофіційно, все, в прольоті. Далі, якщо за останні півроку член сім'ї придбав майно, майно на понад п'ятдесят тисяч гривень. п'ятдесят тисяч гривень – це може бути все, що завгодно. Люди могли там я не знаю, зробити е, декілька покупок, декілька покупок на суму п'ятдесят тисяч гривень. Причому це могло бути все, що завгодно, якийсь там котел, якісь там прилади, щоб, вибачте, готуватися до зими і так далі, і так далі. І на все про все могло назбиратися п'ятдесят тисяч. Тобто все, придбав, вже ніякої субсидії тобі не буде. Хоча ти міг придбати щось і справді дуже-дуже-дуже важливе. Далі, якщо в сім'ї хтось має депозит на понад сто тисяч гривень, люди могли, вибачте, збирати там ці гроші дуже багато часу і покласти там на депозит, і все, в них вже відберуть субсидію або не дадуть цю субсидію. Ось якось так. Далі, якщо в сім'ї, я вже ось казала на початку випуску, є дорослий, який офіційно не навчається, не працює і не має статусу безробітного, вже ніякої, ніякої не буде субсидії. І працюючий член сім'ї отримує менше мінімального розміру виплат. Ось тут взагалі для мене, якщо чесно, шок, тому що ось вдумайтесь, працюючий член сім'ї, який отримує менше мінімального розміру виплат. Тобто людина може отримувати якось там якусь зовсім малу зарплату, і від цього йому не дадуть субсидію. А як це взагалі може бути? Ну, ось такі правила. Тому висновок такий: отримати субсидію буде важко. Нам казали про те, що ось, згадайте, Герус перед тим, як мали а, підвищити тариф на електроенергію, нам Герус сказав, не переживайте, все буде добре, ви навіть не відчуєте те підвищення, яке буде, бо всім дадуть субсидію, всі, хто цього потребує і так далі. Що ми бачимо зараз? Ми бачимо те, що роблять все для того, щоб люди не отримали субсидію. До речі, українці масово скаржаться через те, що їм невчасно виплачують субсидії. До речі, пишіть в коментарях, кому невчасно виплачують субсидії, щоб ми розуміли, наскільки взагалі це така масова проблема. Відповідні звернення, ну, принаймні пишуть про це, що регулярно з'являються в коментарях на офіційній сторінці Пенсійного фонду в соцмережі Facebook. Тобто це сталося через непрофесійне, через шкідливе рішення передати оформлення і виплату субсидій до Пенсійного фонду. Де пенсії, де субсидії і так далі. Пам'ятаєте, вже всі про це казали, що не треба, не треба з'єднувати, не треба. Пенсійний має займатися своїм ділом, інші мають займатися своїм, але бачите, все це з'єднали і ось тепер маємо те, що маємо. Всім, хто отримує чи претендує на субсидію, необхідно вже зараз заздалегідь звернутися до пенсійного фонду за її оформленням. Це дуже важливо. Тепер далі. Як оформити субсидію, якщо є борг?
Дивіться, зробити це можна, але чи дадуть субсидію, це вже інше питання, але спробувати можна. Як відомо, взагалі наявність заборгованості є приводом для відмови в отриманні субсидії на комуналку, але не все так однозначно. Якщо укласти договір про реструктуризацію заборгованості з постачальником, можна потім подаватися і на субсидію, але ж не всі далеко про це знають. Тому, дорогенькі, в кого є борг за комуналку, слухайте. Копію договору про реструктуризацію слід прикріпити до заяви на субсидію, яка подається до пенсійного фонду. Йдете все це, подаєте до пенсійного. Взагалі можете прийти до пенсійного фонду, вам там все розкажуть, як це зробити. Якщо є відмова в призначенні субсидії в зв'язку там з заборгованості по оплаті за комунальні послуги, можна звернутися з новою заявою про призначення субсидій, де буде зазначено перелік тих послуг, щодо яких заборгованість відсутня. Наприклад, якщо у домогосподарства є там борг за опалення, а щодо всіх інших комунальних послуг заборгованості нема, то є можливість подати заяву на субсидію на всі комунальні послуги, крім опалення. Ось, бачите, такий нюанс, далеко не всі про це знають. Оформити субсидію на сьогоднішній день українці можуть за спрощеною процедурою в режимі онлайн на порталі Дії. До речі, можна все це робити в Дії. Що для цього потрібно? Зареєструватись або авторизуватись на Дія за допомогою електронного підпису або Банк ай ді. Вибрати в меню послуги розділ «Пенсії, пільги та допомоги» і «Заява на субсидію». Заповнити дані, перевірити коректність і завантажити всі необхідні копії документів. Все. Справа зроблена. І чекати. Чекати, дадуть вам субсидії чи не дадуть. Але, знаєте, за спрос, як кажуть, в лоб не дають, тому а, пробуйте. Пробуйте, а там вже, як, як кажуть, як повезе. Якщо повезе, то дадуть. Якщо ні, ну, принаймні будете знати, що ви спробували. Але, як бачимо, зараз з субсидіями, бачите, що понапридумували. Тому отримати її, ну, це моє таке, моя така думка, що отримати субсидію зараз буде дуже і дуже важко.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.